Плюй, плюй. Все, що стече, можеш плювати. А зараз ще трішки останеться і тебе перевернемо, зараз подивимося.
Бо виздоровієш, машину будеш мити.
То само собою.
Нам дають визов е, по радіостанції, ми сідаємо на автомобіль, збираємося. Я поки прогріваю авто, хлопці збираються, беруть медикаменти, і ми вирушаємо на точку евакуації.
Все добре. Так. Все, дихай ротиком. Я зараз тобі буду налажувати бандажик плотно. Так, потрепи.
Здебільшого в нашій роботі, ну, доводиться працювати під час евакуації, особливо коли поранення грудної клітки, поранення в голову.
Нещодавно було вже тут на Донбасі. Везли пораненого в голову, то ну, доводилося застосовувати практично всі навички, починаючи з врятував тоді, що був кисневий балон. Ну, також медикаменти, медикаментозна терапія проводилася, причому капали ми в дві руки одночасно.
Ну, найтяжче в нашій роботі, безумовно, це коли вже твоя робота не потрібна.
Наша роль теж не менш важлива, як піхоти або артилерії. Без нас вони нікуди не підуть.
Дай ми нормально замотаємо і потім попустимо, хорошо, брат?
В основному дякую. В основному, коли все добре, коли вони вже повернулися, вже згадується з посмішкою, безумовно. Це все.